Четверо людей загинуло на водоймах в Запорізькій області з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ці нещасні випадки трапилися через порушення правил безпеки під час купання на стихійних та невизначених об'єктах, зазначають рятувальники. Цьогоріч через воєнний стан рішенням Державної комісії техногенно-екологічної безпеки України та надзвичайних ситуацій було ухвалення рішення продовжити заборону на масовий відпочинок на водоймах. Водночас протягом травня надзвичайники здійснюють вибіркові цільові перевірки щодо стану готовності зон відпочинку біля води. Розповідають, досить часто є зауваження до виконання вимог безпеки для перебування людей на водних об'єктах.
Не в повному обсязі забезпечується виконання вимог правил охорони життя на водних об'єктах, не розроблюються програми рятування людей на водних об'єктах, а ті, які опрацьовані, не враховують особливості дій воєнного стану. На недостатньому рівні проводиться або взагалі не проводиться робота з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності та особами у разі використання водних об'єктів або прибережних захисних смуг водних об'єктів із виробничою метою або для відпочинку людей щодо необхідності організації та забезпечення виконання вимог безпеки на воді.
Рятувальники вкотре попереджають про небезпеку купання на стихійних пляжах, адже там не виконується обстеження дна водойм чи прибирання прибережної зони. Тож закликають не нехтувати попередженнями «Увага, купатися заборонено».
Запорізькою міською рятувально-водолазною службою проведено обстеження та очищення дна акваторії всіх трьох пляжів. На території, на території центрального пляжу е, міста е, значить, е, розміщені два рятувальні пости. На території правобережного пляжу розміщений один рятувальний пост та е, на пляжній зоні по вулиці лейтенанта Шмідта е, розміщен, розміщено один рятувальний пост. Сьогодні рятувальниками з населенням проводиться інформаційна роз'яснювальна робота про заборону купального сезону, безпечного поводження на водоймах та надання до медичної допомоги постраждалим при утопленні.